Так. Ложки. Ну, діло ходове. І така одна. Моцна. Така прям, як даш. Я не знаю, по чому ложки коштують. Це, понятно, що залишається собі. Нема сенсу його продавати, але в домі ложку прийдеться викинути. Вона коснулась тої херні. Так, добро. Йдемо далі. Ціну ви побачили, але, ну, типу, по-любому залишається собі. Так, що у нас тут? Я вже боюсь туди так лізти сміло. Так, що это? Що это такое? Що це? Предмет якийсь з отвором. Ручка. Я не знаю, що це. Добро. Йдемо далі.